Я вам скажу відверто, що у мене немає жодного захоплення виборчим процесом. Тому що якось складно, навіть з людської точки зору, там, їздити в сьогоднішніх умовах, агітувати за себе і казати: проголосуйте, пожалуйста, за мене. Ну, ти здоровий на голову, ну, подивись, що в країні твориться. Дисонанс такий певний. Але треба пояснити, от взагалі, що таке вибори. Да? Тому що нам же треба дати відповідь на питання, а на що йти на вибори? Що зміниться, якщо зміниться парламент? Відповідно до чинної Конституції, зміниться дуже багато. Саме парламент вибирає прем'єр-міністра України. Це виключно компетенція народних депутатів України, а не як раніше президент. Саме парламент вибирає всіх міністрів і призначає їх. Це виключно компетенція фракцій, які створять більшість у Верховній Раді України. Саме парламент разом з урядом повинні разом робити зміни і реформи в країні. І тому ці вибори – це вибори не просто Верховної Ради України, а це вибори того, хто буде керувати урядом, це вибори того, хто буде міністром, і це вибори того, що вся ця політичний клас українців у вигляді парламенту і уряду, що вони будуть робити? Чи вони будуть виконувати угоду про асоціацію? Тому що це основна реформа в країні. Чи вони це не будуть робити? Президент цих повноважень зараз не має по призначенню уряду. Тепер, що стосується виборчого процесу, я вам хочу зразу заявити, що я вважаю, що ми до виборів з президентом повинні створити коаліцію. Це буде правильно.